Десяту годину в середу ми збираємося з перевізниками області, перевізниками міста враховувати, представник, не представниками, а голови селищних рад, які сьогодні обрали, сьогодні, значить, громади обрали їх, значить, я з людьми розмовляю, будь ласка. Значить, значить, я з людьми розмовляю, я вибачаюсь.
Не штовхайте, чого ж? Не можна. Він теж людина.
Вот.
Він теж людина.
Я розмовляю з людьми. Значить, повторюю ще раз.
Це, це що, не люди чи що?
Ми, ми збираємося тоді, значить, збираємося в середу на десяту годину в залі обладміністрації. Приймаємо, піднімаємо документи всі по, по перевезенням, які є в області, піднімаємо документи, документи всі, які є в місті, узгоджуємо ці документи, щоб було зручно перевізникам обласним, перевізникам міським, а саме головне, тим громадам, тобто тим, ті, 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 ті громади, які, які значить, сьогодні делегували своїх людей.
Народові.
Це ми питання в середу ви, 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 вияснимо. Якщо треба зробити поправки в документах обласних, ми зробимо ці поправки обласних. Якщо треба міських, зробимо зміни міських. Оце рішення ми приймаємо, і в середу, в кінці дня, ми доведемо це діло
І ви будете так вирішувати, що
до
Ні, ні, а вони будуть
ви нас...
середи. До середи.
люди їздити, чим вони поїдуть додому? Що вони скажуть в районах зараз, в селах?
Тихо, тихо, тихо.
Ну що вони скажуть? Ну чому в середу? Чому в середу?
Середи яка обстановка?
Значить, давайте до, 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 до середи.
Яке це сьогодні? Тиждень часу.
До середи. До середи. Ми поки нічого...
Ні, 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 це, це фонарь, це потім розженуть знову збирати.
Повторюю ще раз, до середи ми нічого не міняємо. В середу збираємося. До середи.